Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами наше онлайн-заняття. І сьогодні на уроці ми згадаємо багато наших пісень, які ми вивчаємо, а також зробимо гімнастику, проведемо розспівування і починаємо, як завжди, з дихання. Тож, будь ласка, сіли рівненько, зробили вдох, видох. Молодці, ще раз уважно. І видох. Молодці. Нагадую, що ми беремо вдох у живіт і робимо видох. Молодці. Згадаємо нашу вправу, як ми дихаємо, коли уявляємо, що на руці листочок. Зробіть зараз так, щоб листочок не улетів від вас. А зараз різко так видихнули, щоб листочок улетів. Молодці, ще раз. Ще. Тож давайте з вами зробимо дихання через носик. Молодці, через ротик. Молодці, повний вдох і видох. Молодці, ще раз вдох зробили. І видох. Молодці. Ми готові для розспівування. Першу вправу співаємо закритим ротиком. І униз. Молодці, ще раз. Молодці. Зараз же відкритим ротиком співаємо звук льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Нагадую, як ми відкриваємо з вами останній звук на О. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці, ще раз. Льо, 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 льо.
І вниз. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці. Льо, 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 льо. І зараз давайте згадаємо наші нотки. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Це тільки половина наших нот. Давайте згадаємо усі ноти. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І донизу співаємо. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. А яку пісню ми з вами співаємо про веселі нотки? Давайте згадаємо цю пісню. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти. У трамваї, у таксі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Молодці. Сім веселки кольорів. В тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Давайте зараз заспіваємо. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти, у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Молодці. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, в парки, сквери вийшли всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Молодці! А ще зараз ми з вами згадаємо нашу пісеньку про цуценя. Давайте її зараз усі разом заспіваємо.
Є у мене цуценя, я завжди вона сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаймо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти мишця, гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю тебе. Сонце нам всміхається, песик забавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти мишця, гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти мишця, гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти мишця, гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю тебе.
Молодці! Тож сьогодні ми з вами згадали перший та другий куплет пісні «Веселі нотки» і повністю ми згадали нашу пісню «Цуценя». Я дуже вдячна вам ще за ті малюнки, які ви мені присилаєте, вивчаючи пісню «Цуценя». Мені дуже приємно. Там є навіть у нас дробілко Стася і Міла зробили нам поділки такі з пластиліну, милі такі цуценята. Мені дуже приємно. А зараз давайте згадаємо ще одну пісню, яку ми почали розучувати. Це «10 піратів». Давайте згадаємо. Досить складна пісня. Ну, ми справимося з вами, так? І так, перший куплет у нас, він такий більш на програш, так? На речитатив. 10 піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. І починаємо співати з другого куплету. 9 піратів у море збирались, та неприємність, а та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати.
Вісім піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. І така у нас тут такий програш. Ла-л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 а. Ми вже співали, не будемо зараз час тратити. Четвертий куплет. Скоро вже скоро у море піратом, та без води, як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, а не їх, не водички. П'ятий четвертому каже пірату, треба нам друзів з біди визволяти. Візьмемо третього разом з собою, і заблукали у лісі всі троє. І знов. Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував за домівкою дуже. Тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає, бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати. І цей програш. Молодці. Тож давайте зараз заспіваємо під самих виконавців цієї пісні. Був такий чудовий журнал, випускався він декілька років назад, має він назву «Професор Крейт». І тут є отака пісня «10 піратів». От усі, що побачили, і виконують її Анатолій Паладійчук. Або це автор, мабуть, це автор. Тож давайте слухати уважно.
10 піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, та заховав невідомо Самому. Дев'ять піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Вісім піратів у море збирались, та щодо восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче ніжка, спати лягає один на три ліжка. Скоро вже скоро у море пірата, та без води як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, ані їх, ні водички. П'ятий четвертому каже пірату:
Треба нам друзів з біди визволяти.
Візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, посумував за домівкою дуже, тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату
і зблиснув додому.
Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає. Бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
Молодці! Працюємо разом, співаємо гарненько. Я вас дуже поважаю. Вибачте.
Дуже так нажала я случайно цю пісню, але прозвучав «Щедрик» у виконанні мішаного хору. Це українська народна пісня в обробці Миколи Леонтовича. Ми її співали колись зі старшою групою. Це дуже-дуже популярна на весь світ щедрівка. Тож давайте разом вивчати українське і бути обізнаними та знати наші коріння. Дуже вдячна вам за сьогоднішній урок. Продовжуємо вивчати пісню «10 піратів». Складний текст, але прошу батьків звернути також увагу, щоб дітки швиденько вивчили цю пісню. І не забуваємо наші пісні. У нас же є пісня «Цуценя», «Веселі нотки», «10 піратів». І ми ще почали з вами вивчати пісню «Диво осінь» та «Кіт у таксі». Сьогодні ми повторили тільки «Цуценя», «Веселі нотки» та «10 піратів». До нових зустрічей! Працюємо разом! Усього найкращого!